Чи з'являться в Україні літаки F-16 одразу після Нового року?
Ні, ну ні. Ні. Ні, один, може, дадуть, аби ми скуштували. От якось так. Але він нам, ну...
Чому Подоляк впевнений, що Путін значно знизив власні очікування від війни в Україні?
Ну, по-перше, тому що це спостерігають наші військові, не ми з вами, не по телебаченню, а своїми очима. Вони спостерігають за тим, що насправді відбувається на фронті. І на сьогоднішній день я скажу, що орки не дуже себе гарно почувають, не так, як вони себе почували навіть місяць тому, тому що тут дуже великий спад віри в себе і дуже така, знаєте, немає потенціалу чомусь внутрішнього. Навіщо Подоляк так сказав, бо він це сказав, бо він знає. Так, дивіться, тут взагалі дуже схоже на те, що я не знаю, чи маю я право давати аналіз військовим процесам, але дуже схоже на те, що дійсно вони не просто виснажені орки, а вони, ну, втратили і актив, і втратили ідеологію, і втратили оцю, знаєте, таку запал такий, аби наступати. Я не бачу тут взагалі більше наступальних процесів в принципі, ну, масованих я маю на увазі. І дійсно намагаються захиститися, вони намагаються вберегти те, що є, але не вдасться їм цього зробити. Це 100%. Отже, Подоляк сказав, бо він про це знає.
Чи відбудеться в листопаді обмін військовополоненими?
Да, відбудеться не в тій кількості, які би нам хотілося, і які ми очікуємо, на жаль. Неможливість домовитись зі стороною ворога, зі стороною противника буде повернуто невелику кількість людей. Невелику. Я не бачу масштабного обміну, на жаль. Тут, знаєте, як не дають можливості. По-перше, бюрократичні процеси, тобто паперові якісь процеси не доходять до якогось логічного фіналу. Тобто це по паперам неможливо чомусь зараз влаштувати повноцінний обмін. Це по-перше. По-друге, сторона ворога закривається і не йде на перемовини повноцінні. Чому? Тому що немає цінності в тих кадрах, на яких вони зараз можуть замінити наших людей. Ну, тобто немає рівноцінної, знаєте, вартості душі людини, на яку замінювати. Ну, тобто не цінують вони своїх росіян. Це по-перше. По-друге, немає важливості в цій темі у орків. Вони не хочуть домовлятися. Тобто я не бачу тут взагалі перемовин. Тут таке відчуття, ніби сторона, яка за це відповідає, взагалі утримується від будь-якого контакту. Чому? Тому що багато таємниць, тому що мені показують люди, які видаються за живих, на жаль, їх немає в живих, тому що тут інформація стосовно військовополонених особливо, і не тільки, тому що тут і мечі, і пентаклі, тобто тут і цивільні люди, і військові, не всі, на жаль, живі. Тому от така якась іде тема з неспівпадінням саме документальним чомусь мені показують. Чи буде взагалі масований обмін, масштабний обмін полонених? Ні, я не бачу. Я не бачу, будуть повертати людей, будуть повертати військових. І тут в листопаді буде саме повернення і обмін саме військових людей. Тобто не цивільних, то мені йшли діти, поверталися діти, то мені йшли звичайні цивільні, а тут іде саме от тема військових людей, буде багато повертатися, але не масштабно, а якось так трошки 10 приїхало, ще 10 приїхало, ще 15. Тобто вони їх якось, знаєте, вигризають кожного, от кожного вигризають окремо. Ну, якусь невелику, на жаль, кількість наших людей вдасться визволити до кінця листопада. Але масштабних я, на жаль, не бачу.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Лукашенко перестав з'являтися в публічному просторі?
Він на щось очікує, він на щось очікує, він про щось мріє, він про щось, на щось сподівається. Тут якісь образи. І дивіться, образи тут на те, що мені обіцяли і не виконали, не виконав старший товариш, назвемо це так, тому що щось Лукашенку було обіцяно, на що він сподівався і що відповідало за його безпеку, за його захист, за його розуміння свого майбутнього. Але я припускаю, що це все ж таки Путін, чи той персонаж, з яким він особисто домовлявся про свою безпеку та оці процеси, не втримали свою обіцянку і не надали того стану, на який розраховував Лукашенко. І він на сьогоднішній день більше знаходиться в темі планування, в темі міркування і виходу з якоїсь складної ситуації, при тому, що на Білорусі планується теж якийсь ченч саме керівний старого на молодого. Тобто він дуже в ослабленій позиції, дуже в ослабленій позиції. Він не просто слабий і без розуміння майбутнього та опори якоїсь окремої, а тут навіть без підтримки і підстраховки того, на кого він розраховував. Тому саме сьогодні він пішов з радарів, тому що те, що планується в Білорусі, воно, ну, знаєте, як воно ніким не підтримується. Слабка позиція, заявити нема чого, планів якихось вибудовувати нема з чого, тому про що його казати? Спостерігаємо за внутрішніми процесами, але внутрішні процеси Білорусі досить скоро стануть інформацією для усього світу. Тобто ми ще про них з вами поговоримо і не один раз.
Чи справді між Росією та Білоруссю може початися розбрат?
Він вже почався, цей розбрат, тому що тут немає дружби, тут немає... От знаєте, коли вони розігрували оцю сцену з Пригожиним, оцей драм-кружок, який вони тоді влаштували по врятуванню Пригожину, мені здається, що це був такий, знаєте, ніби Росія дала Білорусі можливість себе якось проявити та закріпитися в позиціях. Але Білорусь, сподіваючись на це, чомусь перестала, знаєте, перестала спиратися на саму себе, а віддала кермо Росії. А Росія, вона і в Африці. Росія, як ми знаємо, просто не дуже чесно повела себе стосовно Лукашенко і взагалі тих, хто їсть ці кормушки? Але чи може початися розбрат? Розбрат, він вже почався, він вже є. Саме тому Білорусь зараз не відсвічує, а там десь собі живе тихенько і не стрибає на екрани. Я не бачу тут, що він розгойдається до теми війни чи якихось протистоянь, але дивіться, процеси, які повинні початися в Білорусі, вони напряму пов'язані з цим розбратом, тому що Лукашенко в дуже послабленій позиції, повторююсь, і аби зараз Росія, Кремль, Путін, байдуже, як назвати цю силу, да, цей орган правління, керування Росією, якби вони зараз дали можливість взагалі, чи то, знаєте, сказали, ми тебе підтримаємо, то тоді б вже почалися процеси на Білорусі. А на своїй власній енергії Лукашенко не може розпочати оці трансформації всередині країни. Саме тому зараз вони на стопі і зараз вони на паузі. Буде розбрат, він вже є, війни між ними не буде і підтримки між ними не буде. І це, я б сказала, пряма дорога Лукашенку до Кобзона.
Що мали на увазі в Інституті вивчення війни, коли заявили, що Росія не здатна вести продумані наступи?
Тому що тут паж мечів і зупинка. Я б сказала, що це, знаєте, якась стратегія коротких дій. Тобто на короткі дистанції ми сильні, ми міцні, ми такі стійкі, а на довгі процеси не вистачає менталітету, не вистачає, розуму не вистачає, витривалості не вистачає, талантів не вистачає, тому що це нація виродків, які повинні знищити, яких потрібно знищити все. Це нація виродків, яких потрібно знищити. Крапка.
Чи можливі переговори України з РФ, якщо Путін втратить свою владу?
Я не бачу переговорів. Я не бачу переговорів. Там не про переговори буде йтися, там буде йтися про якісь підпільні процеси, про якісь відступи, про якісь підміни назв, тобто там як ото отрицательне наступлення, ну тут приблизно якось так, отак в них буде якась отрицательна победа, тому що це йде не про... Я взагалі не бачу перемовин Росії і України, не бачу їх. І їх і не буде, а буде припинення і відступ, от саме відступ. Але відступ, який заявлять як отрицательну победу. От така відповідь моя буде.
Чи затвердять у всьому світі українську формулу миру?
В тому вигляді, в якому є, ні, тому що тут дуже багато, знаєте, якихось таких неточних, тобто нетвердих якихось обґрунтувань, які потрібно вивести з теми ілюзій, емоцій на тему цифр та зброї, тому що недоопрацьовано ще багато емоційних якихось позицій в нашій формулі миру. Це по-перше. Чи визнають взагалі нашу формулу миру після доопрацювання? Давайте так, її назвуть як нашу, але вона буде не в тому вигляді, як є зараз. Туди всунуть носа ще три країни, які запропонують та долучать туди свої правила та свої параграфи, не знаю. Ну, якось нам воно нічого так і не дасть. Ну ні, не бачу я затвердження, на жаль, ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.